Я готовий принести в залу Верховної Ради абсолютно все, починаючи від олів'є і закінчуючи мандаринами, але щоб бюджет був публічний, професійний і якісний, наскільки це буде можливо. Зараз є величезна відповідальність депутатів з точки зору бюджету, який буде прийнятий на 2015 рік. Всі мають усвідомити, якщо ми не приймаємо бюджет, не дай Бог, це означає, що всі починають жити і працювати по одній 12 частині, це по факту цього року, і проблеми не вирішуються, а загострюються. Більше того, це зменшує наші шанси на отримання фінансової підтримки наших міжнародних партнерів. Це теж потрібно усвідомлювати і нести відповідальність. Тому я готовий працювати цілодобово для того, щоб забезпечити нормальні умови для депутатів. Я думаю, що треба все зробити для того, щоб українці святкували Новий рік, а все, що стосується і Різдво, все, що стосується депутатів, то наше завдання сьогодні – це працювати, і тут немає жодних обмежень. Що стосується канікул, та жодних канікул в таких умовах бути не може. Тому сесія, я дав доручення регламентному комітету підготувати таку постанову. Ми будемо працювати весь січень місяць, в комітетах напрацьовувати закони.